Тарас Григорович Шевченко. І виріс я на чужині. Виконує тур Богдана. І виріс я на чужині. І сию в чужому краї. То одинокому мені здається, кращого нема нічого Бога, як Дніпро та наша. Славна країна, аж бачу там тільки добро де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати кувала, мене малого і вночі. На свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, б'ючі, пречисті ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано. У цім хорошому селі чорніші чорної землі. Блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись. Стави бур'яном поросли. Село не наче погоріло, не наче люди подуріли, німі на панчули. Діточок своїх ведуть, і я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. І не в однім цім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли, пани лукаві, гинуть, гинуть у ярмах. Лицарські сини, а погані пани жидам, братам своїм хорошим Остатні продають штани. Погано дуже, страх погано в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха? Скрізь дається любо, тихо і на Україні добро. Між горами старий Дніпро красується, любується, неначе молоді дитина, а між ним зелені широкі села, а у села веселі і люди веселі. Воно б, може, так і сталося, якби не осталось сліду панського в Україні.